I am a strong foreman. Хочу вам розповісти дещо про дерево. Я дуже люблю з ним працювати. От, дивіться, які можна з простих патиків робити гарні речі. Холєра, як, як в старій церкві на Західній Україні. От, ну така була задумка. От. А цю тумбочку я знайшов на мусорнику. Жінка тільки помалювала, а я трошечки її поремонтував. От. Це теж. Ну, це не було сміття, але це було після е, якоїсь там опалубки. От. А це я так стилізував коміник. От, патик в лісі вкрав. Брешу, нічого я не крав, я його купив. На тій же купі мусору. За невеликі пінєнзи. От. От, ці цвяшки, вони навіть виконують свою функцію. Майже. От. А це я гриби збирав. Холєра, я цей патик з кілометр з лісу тащив, він був більший, я лише його трошечки над ним попрацював. Оце такі шафки можна робити. Взагалі можна кухні такі робити з такого простого дерева, з масиву. Це ж холєра, а вони купують якусь цю, як вона називається, Д В П, тобі ж папір. Дивіться. А це не дороблено ще, це дзигарок тут і має ще бути. От такий циферблат є, тільки треба монтувати дзигарик буде. Тут його. Ну, а це. А я щось таке собі придумав. Ви би знали, що тут і було, це стільки штукатурки. А там ноль. Ну, коротше, я тут так намудохався. О. А це я на мусорнику образик знайшов. О. Бачите? Як можна було його викинути? Він так тепер буде тут жити. А це от така була. Тут така була стіна попри вікно. І що тут було робити? Я її розвалив, щоб місце не займало. А тут така красота. Я її лише відчистив, помалював. Ну, вентиляція почистив. Дивіться, яка крута штука. О. Я страшне люблю працювати з дерева, лише мені потрібно інвестиція, а я маю мільярди ідей. Холєра. Бо я є Strong Foreman. Моцний майстер.